Львівобленерго відсудило в Росії понад п'ятнадцять мільйонів гривень за знищену ракетою підстанцію. Господарський суд Львівської області задовольнив позов ПАТ «Львівобленерго». За даними справи, п'ятнадцятого лютого двадцять четвертого року під час масованої атаки російська стратегічна крилата ракета влучила в розподільчу підстанцію на вулиці княгині Ольги, що у місті Лева. Обладнання та силовий трансформатор були повністю знищені. Рішення суду однозначне. Росія має сплатити компанії п'ятнадцять мільйонів гривень за знищену підстанцію, а також суд постановив стягнути з країни-агресорки ще двісті двадцять п'ять тисяч гривень судового збору. А до нашого ефіру доєднується адвокат, директор центру Дністрянського Іван Городиський. Пане Іване, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава.
Тут в нас є такий прецедент. Львівобленерго відсудила гроші в Росії за те, що вони знищили своєю ракетою підстанцію. Рішення суду є, це дуже добре. А як забрати ці гроші на практиці? Що це означає?
Ну, відповідь може бути дуже коротка, але ефір на цьому можна буде і завершувати, тому дамо трошки контексту. В першу чергу, це не перший такий прецедент. Українські суди з двадцять другого року регулярно виносять рішення на користь позивачів у справах проти Російської Федерації щодо збитків, заподіяних Російською Федерацією фізичним особам, юридичним особам в Україні. І Львівобленерго – це не перша юридична особа, яка зверталася до суду з цим, і, ймовірно, не перша енергетична компанія, можливо, перша з обленерго. Треба подивитися реєстр судових спорів. Але, знову ж таки, тут що слід мати на увазі, що ви слушно поставили питання, як стягнути. Бо що ми маємо на виході? Позивач постраждалий, чи то громадянин, чи то компанія, вони приходять в український суд зі зрозумілим меседжем, тобто ми хочемо, щоб нам було присуджено відшкодування. Українські судді, тобто я їх теж розумію, вони не можуть ні не прийняти цю заяву, ні відхилити її. Наприклад, сказати, що ми в зв'язку з тим, що неможливо стягнути ці збитки, ми її не будемо е, присуджувати те чи інше відшкодування. І вони виносять ці рішення, вони виносять ці рішення, там є до них питання до самої процедури розгляду, через які вони не можуть бути виконані за кордоном. А в Україні вони просто не можуть бути виконаними, тому що тут фізично немає такої кількості майна, яке належить саме Російській Федерації, не приватним російським олігархам, а саме Російській Федерації. А якщо воно є, то воно там теж перебуває інша, деяка інша процедура, його робота з ним, управління ним, і держава має, має дещо інше бачення його майбутнього. За кордоном, тобто, знову ж таки, буде стояти питання по процедурі, буде поставати питання суверенних імунітетів, низка інших питань. Це якщо такий трошки контексту дати.
Добре, поясніть, а як це відбувається, це судове засідання? Хтось захищає Росію? Тобто хтось каже, ну ракета собі летіла, не туди попала, Росія не винна. Ну як відбувається судовий процес?
Власне, це є найбільш один з делікатних моментів. Тобто, оскільки які виник... через який за кордоном при визнанні цих рішень, на стадії ще визнання цих рішень, навіть не виконання, виникають ключові моменти. Вони пов'язані з тим, що, по-перше, є певна процедура там справедливого процесу, fair trial. Вона передбачає в тому числі, що відповідач, він має бути належним чином сповіщений. І е, має бути встановлений належний відповідач. І, е, по-третє, має він, відповідач має отримати всі належні механізми, можливості для висловлення своєї позиції, тобто певні процесуальні строки, таке інше. В випадку Російської Федерації, найперше, ну, саме його повідомлення є достатньо трудним. Тобто ми самі розуміємо, що зараз зв'язку, і це природньо, з державою-агресором, її представниками, тим більше органом державної влади немає. Тобто повідомлення нема, а навіть якщо б воно було, тобто Росія би не брала і заперечувала, вона навіть не подає письмові відмови. Тобто вона, в принципі, не визнає в жодній формі, що це ці судові засідання є легітимними відносно неї. По-друге, це встановлення належного відповідача. Якщо ми зараз відкриємо реєстр, я не, не бачив справи Львівобленерго, не рішення в цій справі, але там інші справи, тобто там можна зустріти, що відповідачем є Російська Федерація як держава, що відповідачем може бути Міністерство юстиції Російської Федерації, Міністерство оборони Російської Федерації.
Ну, але умовно інші справи такі от.
В деяких випадках е, сповіщення приходять, надсилаються на адресу посольства Російської Федерації, яке навіть на цей момент воно все рівно захищене, перебуває під певним захистом міжнародного права, хоча, зрозуміло, не використовується, немає російських дипломатів. І, е, відповідно, тобто теж не до кінця зрозуміло і від позивачів не, не запитуються зі зрозумілих причин обґрунтування, а чому саме ви от вважаєте, що Міністерство юстиції, чи Міністерство закордонних справ, чи Міністерство оборони Росії мають саме в цій справі бути відповідачем. І е, наступне, це те, що стосується забезпечення певних процесуальних, зрозумілих процесуальних строків, тобто вони не можуть бути забезпечені принаймні з тих мотивів, що немає комунікації, немає сповіщення, всього іншого. Відповідно, суди в ході них констатують, що було все, все рівно надіслано певне повідомлення, певний лист в той чи інший спосіб, чи то електронною поштою, чи то поштою на адресу російського посольства, це вважається належним сповіщенням. Хоча, знову ж таки, як я кажу, за кордоном воно може бути не визнане як таке, що відповідач не з'явився там на перше, друге, третє засідання, відповідно, ми приймаємо рішення на основі тих фактів, які подав нам позивач.
Але вони мають якогось адвоката? Ну, тобто хтось їх захищає?
Не мають.
Не мають.
Тобто, в жодному з тих спорів я не знаю випадку, коли Російська Федерація, підкреслюю, Федерація, держава, не російські олігархи, не російські приватні компанії, вони залучали на своїй стороні адвокатів або інших законних представників.
Угу.
Тобто зараз ми говоримо саме там ті справи, де відповідачем Російська Федерація як держава або її державні органи.
Тому тут це ще одне, що право на захист теж там є умовно. Зрозуміло, що морально, тобто я цілком розумію, для мене це обґрунтовано, що Росія має нести відповідальність. І я не ставлю це під сумнів. Я просто ставлю загалом, для мене така ситуація, вона є проблемою з точки зору ефективності, з точки зору формування певних очікувань в суспільства, в постраждалих в першу чергу. І е, стосовно загалом, що в подальшому, тому що виконання судових рішень лежить на все-таки в кінцевому випадку, в тому числі на державі, тому що суди приймають рішення іменем держави України. І в подальшому ми матимемо такі, коли люди там мають там мільйони, десятки мільйонів, деколи сотні мільйонів гривень відшкодування, присудженого рішення не виконується, це не сприятиме підвищенню довіри ні до судової системи, ні до держави в цілому.
А нащо тоді зараз такі суди проводити, подавати на Росію в суд? Тобто, що це нам в майбутньому має дати? Для чогось це все робиться?
Дуже хороше питання. І, як я сказав, я тут найменше схильний покладати вину на судову систему. Для моєї точки зору, ну, приходить от суддя, я впевнений, що більшість суддів, які приймають ці рішення, розуміють і усвідомлюють, що е, будуть складнощі з виконанням, а інколи це, можливо, в принципі, неможливо буде виконати. Але до них в суд приходить позов, що проти Російської Федерації відшкодуйте за, за щодо присудження відшкодування збитків. Суд має не прийняти цей позов з тих чи інших причин. Чи суддя має відмовити в задоволенні цього позову з тих чи інших причин. Ну, ви розумієте, що далі буде. Далі будуть там заголовки в соцмережах, заголовки в медіа, що суди погані, колаборанти, таке інше, таке інше, таке інше. Суди йдуть на це, суди це роблять. В чому проблема? В тому, що станом на зараз немає жодного дієвого механізму, який би діяв. І в рамках якого можна було, по-перше, отримати відшкодування навіть не зараз, а в певний період. І це відшкодування, і цей процес подання цих заяв, тобто розгляду і так далі, він був би, ну, принаймні, різною формою легітимним або зрозумілим, послідовним. Таким механізмом Україна вирішила, що буде міжнародний компенсаційний механізм. Тобто в травні двадцять третього року був створений реєстр збитків, в грудні двадцять п'ятого року очікується створення комісії з розгляду е, заяв претензійної комісії, і десь в двадцять сьомому році очікується створення компенсаційного фонду, і, можливо, якщо цей компенсаційний фонд матиме кошти для відшкодування, то приблизно ще там рік-два, і він почнуться певні виплати постраждалим. І це теж розтягнеться на роки. І люди не готові чекати, по-перше, по-друге, вони, ну, надіються, тобто є, ну, вони принаймні шукають хоча б якісь шляхи. І в них є певна віра, що це рішення в подальшому їм, можливо, десь допоможе отримати відшкодування.
Хоча, знову ж таки, наприклад, в рамках тієї самої претензійної комісії, про яку я говорив, я читав її статут, кожен може прочитати, і там про ці рішення, рішення Національного судового органу про відшкодування, вжита формула may, may take into account, що може братися до уваги, а може і не може. Тобто воно ні до чого не зобов'язує. Це як певний додатковий доказ. Але в цілому, навіть якщо цих рішень не буде, то будь-хто, будь-які потерпіли, він може і без них звертатися до міжнародного компенсаційного механізму.
Тобто, дивіться,
Подавати заяву в реєстр збитків на цьому етапі.
якщо ми говоримо зараз про людину, не там компанію чи якесь підприємство, вона має збитки через російську атаку, знищене помешкання.
Mm.
Вона може як і в суд з цим йти, що це може потім розглядатися як один з фактів, що Росія таки має їй відшкодувати гроші, а може податися зразу в цей реєстр.
Mm.
Чи не може?
Це може, це не взаємовиключні речі. Тобто можна йти і тим, і тим шляхом. Просто механізм реєстру збитків претензійної комісії – це компенсаційний механізм. Він не зобов'язаний керуватися цим рішенням. Він не зобов'язаний виплачувати буде ті суми, які зазначені в тих рішеннях. Тобто це може бути просто як додаткове підтвердження. З іншого боку, з іншого боку, я знаю теж багатьох колег-адвокатів, які от закликають, заохочують там клієнтів, особливо такі компанії, як Львівобленерго, такі великі мається на увазі, що вони ці рішення отримували і намагалися виконувати їх в різних європейських країнах. Хоча, з того, що мені відомо, там були прецеденти в Нідерландах, були прецеденти в Литві, тобто наразі навіть не йде мова про визнання цих рішень. Тобто до виконання це ще дуже далеко, і не факт, що вони в кінцевому випадку будуть визнані. Але це теж питання етики моїх колег-адвокатів, які радяться своїм клієнтам. Моїм клієнтам, тобто у нас теж є випадки, коли ми супроводжуємо моєї фірми, відшкодування збитків і фіксу, фіксації, підготовку подання в реєстр, тобто ми завжди попереджаємо, що ми можемо піти в український суд, ми сто відсотків отримаємо необхідне рішення, але його виконання є дуже малоймовірним. Але це теж питання кожного професійної відповідальності.
Пане Іване, ви сказали, що Львівобленерго не єдиний, хто відсудили гроші в Російській Федерації через українські суди. Питання, як ми розуміємо, як ці гроші від них стягнути, зараз найбільш актуальне. Але е, чи з якого періоду активно ми почали йти в суди, щоб відсуджувати гроші? Тобто це з двадцять третього року, чи це ще починаючи з двадцять другого, чи зараз активно?
Перші справи пішли в двадцять другому році. Перші справи пішли в двадцять другому році. З чим вони були пов'язані? З тим, що е, Верховний суд, він в квітні-травні двадцять другого року, він ухвалив рішення, два, дві постанови, в яких він постановив, що Російська Федерація фактично як держава-агресор, держава-терорист, вона не може, її майно не може бути захищено е, суверенними імунітетами. Тобто воно теоретично може бути стягнене в інтересах е, постраждалих. Е, ну, питання, що е, в цьому випадку воно логічно, яке постає, це е, те, що яка кількість цього майна є в Україні. Але фактично, фактично, цей рік, ці рішення, вони відкрили цей шлях, який стосується, коли компанії, коли фізичні особи, вони почали звертатися до судів, до судів, і суди почали присуджувати відшкодування. Ці суми відшкодування там були дуже різними, наприклад, за внутрішнє переміщення, тобто особа була змушена залити, сім'я була змушена залишити Харків і переїхати до Києва, тобто суди оцінили це приблизно в півтора мільйони гривень. В окремих областях, наприклад, Запорізька область, ну, аграрний регіон, там суди присуджували агрохолдингам, вони присуджували сотні мільйонів гривень відшкодування. Але якщо ми говоримо про конкретні цифри, то, наприклад, якщо в двадцять другому році було подано приблизно п'ятдесят, було винесено п'ятдесят рішень про таке відшкодування українськими судами, то в двадцять третьому році вже близько чотирьохсот, а в двадцять четвертому році вже понад вісімсот. За перші три місяці, перший квартал двадцять п'ятого року було вже понад двісті таких рішень. Тобто я думаю, що двадцять п'ятий рік він поб'є рекорди в цьому
Якщо нам не вдасться, ну, тобто якщо Росія не буде платити ці кошти, тобто це держава Україна бере тоді на себе зобов'язання виплатити це чи ні?
плані. Ні, автоматично не виникає це зобов'язання. Але є інший ризик, про який я часто говорю, і, ну, в тому числі з представниками влади. Він пов'язаний з тим, що Україна нам не може нести відповідальність за дії Російської Федерації. Категорично, зрозуміло, і так далі. Але вона, як держава-член Ради Європи, вона зобов'язана забезпечити право на справедливий суд згідно з Європейською конвенцією з прав людини. Право на справедливий суд в тому числі передбачає право очікування особи легітимні на виконання судового рішення. Тобто, що держава має забезпечити виконання цього судового рішення. Очевидно, що Україна, ну, при всьому бажанні, уряд, він не зможе забезпечити це виконання. Відповідно, який ризик з'являється, невеликий, але він є, що позивачі, не всі, тобто я не впевнений, що там всі там тисячі, я не рахували вже близько двох тисяч рішень, вже більше, напевно, що всі вони, і буде ще зростати ця кількість, що всі вони підуть в Європейський суд. Але якщо вони підуть, Європейський суд їм може присудити сатисфакцію. Тобто він не присудить, що Україна має віддати гроші, які там український суд постановив, а що Україна має компенсувати так моральну шкоду фактично за те, що очікування щодо виконання не збулися. Суми цієї сатисфакції, вони ну, будуть відносно великими, я підозрюю, що це буде в порядках десятків тисяч євро в середньому. Але знову ж таки, тобто ви розумієте, що це теж, ну, в умовах війни і навіть повоєнної відбудови, тобто коли б війна не закінчилася, це може бути досить суттєвим для державного бюджету. І тут ключова історія така, що теж те, що я, мої колеги, ці роки закликаємо до певного діалогу між судовою владою, урядом, офісом президента, щоб якось це вийти на якесь певне рішення або законодавче рішення зробити. Але ми висували пропозиції, але наразі їх не, не, вони не почуті.
Тут, якщо там говорити про цей досвід Львівобленерго, то вон у прес-службі повідомили, що підприємство має намір отримати відшкодування, коли почнуть працювати юридичні механізми притягнення Росії до відповідальності. Львівські енергетики переконані у майбутній перемозі України та в тому, що запрацюють міжнародні механізми, які допоможуть відшкодувати завдані матеріальні збитки, зазначила речниця компанії Галина Петрушка. А от скажіть, будь ласка, а не простіше зразу йти в міжнародні суди, де судити Росію за її злочини? Чому така історія через українські, через українську Феміду?
Розумієте, тобто на кожен цей випадок відшкодування збитків він підпадає під е, певну арбітражну інстанцію чи під е, певні інші речі. Тобто між Україною і Росією є уклад, який діє, який так, так сформульовано його положення, договір про взаємний захист інвестицій, на підставі якого теоретично можна, не знаю, чи це випадок Львівобленерго, бо я не є арбітражним юристом, але теоретично українські компанії можуть йти в міжнародні арбітражі. Але знову ж таки питання, чи, між, чи міжнародні арбітражі будуть готові вносити рішення, тому що це воєнні обставини, що до цього є дуже багато моментів, дисклеймерів і всього іншого. Ми з колегами теж торкалися цього питання, ми не побачили наразі, що міжнародні арбітражі, ну, є перспективною в цьому випадку історією. Власне, через те, що це обставини воєнного стану, і там досить багато може виникнути нюансів. Інші міжнародні е, органи міжнародного правосуддя, Міжнародний суд ООН – це міждержавна інстанція, тобто там Україна може йти е, в цей суд, і то там за умови, якщо Росія визнає юрисдикцію Міжнародного суду в цій справі. Європейський суд з прав людини так, але два нюанси лише по тих випадках, які мали місце до тридцятого вер... до шістнадцятого, перепрошую, вересня двадцять другого року, тому що потім вже немає юрисдикції над діями Російської Федерації, і знову ж таки питання виконання цих рішень. Тобто, ну, Європейський суд не має механізму виконання. А Міжнародний кримінальний суд, який є в нас так само, який існує, тобто там можуть бути підсудними лише фізичні особи за умови їх присутності в Гаазі. Тобто теоретично Путін, Шойгу, Суровікін, інші вони можуть там теоретично опинитися. Але стягнення буде відбуватися з їхнього майна. Ну, номінально, я впевнений, що є дуже забезпечені люди, але номінально їхнє майно, напевно, не буде аж таким високим, таким великим, а розпишіть це на багатьох постраждалих, наприклад, у випадку Путіна, тобто, наприклад, всі, напевно, зможуть там вимагати від його відшкодування. Ну, ви розумієте, що це не буде. Тому я підозрюю, що міжнародним механізмом, про який говорить речниця Львівобленерго, є сам міжнародний компенсаційний механізм. Чи це рішення може стати в пригоді в рамках цього механізму? Можливо. Чи без нього Львівобленерго могло би подаватися в реєстр і очікувати на присудження відшкодування? Так.
Добре, давайте тако підсумуємо. Юридичні механізми притягнення Росії до відповідальності. Це Один, два, три, якщо так можна сказати. Ну, що це має бути? І, і, і чи, чи це...
Відповідальність є різна. Тобто
Ну, ну, от як з них стягнути відшкодування?
так.
Як їх покарати?
Зараз, дивіться, зараз ми говоримо, напевно, про майнову відповідальність. Оскільки там не майнова, індивідуальна кримінальна відповідальність, ми говоримо про майнову відповідальність. Україна обрала шлях створення цього міжнародного компенсаційного механізму як базовий для свого, для забезпечення репарацій, забезпечення компенсації за е, збитки, завдані агресії. Е, першим кроком інституційно цей механізм створюється, але ключове рішення, яке ми зараз очікуємо від наших європейських партнерів і зараз, і в майбутньому, і очікували три роки тому, це конфіскація резервів Російського центрального банку в сумі близько трьохсот мільярдів доларів. І от наші європейські союзники, вони постійно десь відкладають ці рішення, приймають проміжні варіанти. Зараз теж пропонують проміжний варіант у формі репараційного кредиту сто сорок мільярдів доларів. Тим часом вже Дональд Трамп в своєму плані теж говорить, що він би хотів якимось чином використати ці активи в інтересах Штатів в тому числі. Тому тут для України, Україна розуміє, український уряд і команда, яка працює над цим питанням, вони багато докладають зусиль, щоб ця компенсація, конфіскація, перепрошую, зрештою трапилася. Але вся проблема в тому, що наші європейські союзники, вони ну, не до кінця готові. Вони діють таким чином, що давайте ми будемо тримати ці активи замороженими, триста мільярдів, а ви домовляєтеся з Росією. Або зараз, або колись. Якщо не домовиться, ну ми їх будемо тримати далі, поки Росія сама якось не погодиться, або не їде з вами до якогось консенсусу. Тобто ця логіка далі повторюється as long as it takes, і вона не є ефективною. Але наразі маємо те, що маємо.
А чи має значення, е, от, з кого ми хочемо стягнути гроші? Умовно, якщо ми кажемо, що відповідальність за військові злочини Путін, і кажемо, що це президент Росії Путін, чи ми, якщо ми кажемо в наших документах, в рішеннях суду, що це відповідальна Російська Федерація як держава загалом, чи конкретно Міністерство оборони Російської Федерації?
Ну, дивіться, в будь-якому випадку ми тут маємо розмежовувати відповідальність держави. Тобто Росія, безумовно, Російська Федерація відповідальна. Є дії, оскільки Путін, як, як правитель, там, президент, як хочете називайте, він має право представляти Росію без додаткових повноважень, тобто неможливо відмежувати, от сказати, Росії, наступний російський уряд не може сказати, що ми тут ні при чому, всі питання до Володимира Володимировича. Тобто Російська Федерація по дефолту несе відповідальність, всі міністерства її органами, і так само, тобто Росія зобов'язана, має зобов'язання компенсувати Україні. Тобто, чи це станеться, чи не станеться, чи вона його визнає, чи не визнає, це інше питання, питання майбутнього. Путін несе так само індивідуальну відповідальність, як воєнний злочинець, тобто в нього є ордер Міжнародного кримінального суду і так далі. Для того, щоб вона реалізувалася, він має бути притягнений до відповідальності чи міжнародним кримінальним судом, чи спеціальним трибуналом, і зрештою на його активи має бути накладений арешт, і тоді можна конфіс... їх конфісковувати в подальшому йти.
А от е, я дуже надіюся, що ці компенсаційні механізми таки будуть створені. Окрім того, що вони будуть створені, вони ще й запрацюють. І тут от уточнення. От є підприємство, яке має на руках рішення суду. Воно матиме перевагу над тим, які не мають рішення суду, щоб отримати цю компенсацію з цього фонду. Чи не буде мати, чи не має значення?
Станом на зараз, наскільки я розумію положення статут, ну, установчого договору претензійної комісії, і скільки я комунікую з командою, яка працює над створенням цих механізмів, ні, жодних таких переваг додаткових не буде. Тобто тут це питання, ну, воно активно обговорювалося, але на фініші, де ми вже перебуваємо, принаймні на створенні цього механізму, це не створить жодних додаткових переваг. Воно не нашкодить. Воно може дати, довести якісь обставини, але воно точно не створює переваг. Тобто важливо компаніям, фізичним особам готувати належні, готувати належні звіти, фіксувати збитки, готувати добре підготовлені заявки в реєстр збитків і так далі. Тобто це важливо. А саме по собі судове рішення, тобто його навіть не буде достатньо, щоб подати заявку. Тобто все рівно треба готувати пакет документів, які підтверджують обставини, акти, все інше, все інше, все інше.
Е, умовно, людині прилетіло в будинок російська ракета чи безпілотник, так, вона має що от взяти, щоб розраховувати на цю компенсацію? Чи юридична і фізична особа, вони працюють по різних планах, щоб отримати відшкодування по різних схемах?
На сайті реєстру збитків є там ці різні категорії, тобто там різних е, збитків, які завдані, там втрати житлового майна, нежитлового майна, здоров'я, таке інше. І там дуже просто чітко розписані ті різні обставини, е, які е, документи, які можуть бути потрібні, акти, підтверджуючі фото, фото, відео є необхідними, опис події, що сталося, і так далі. З фізичними особами теж трошки ще інша ситуація, оскільки держава сама по собі, вона намагається, і тут треба віддати належне уряду, який намагається створити певні речі. Сьогодні була новина, що постраждалим в Тернополі, які втратили, там житловий будинок було фактично зруйновано, їм в першочерговому порядку буде надаватися допомога через програму єВідновлення на забезпечення житла. В цьому випадку діє принцип, що в разі, якщо людина отримує цю компенсацію, вона не претендує в майбутньому на відшкодування від цього механізму, яке буде перевищувати розмір цієї компенсації. Тобто це, це може отримати держава. Е, так далі. І, ну, якось так.
Пане Іване, я вам дякую, що ви долучилися до нашого етеру, але ще одне уточнення. Чи десь в міжнародній практиці, коли відбувалися військові конфлікти і національні суди виносили, засуджували Учасника конфлікту, агресора, воно десь мало потім значення, щоб отримати компенсацію за збитки, чи такого не було?
Ну, розумієте, ми до цього, ця практика, вона формується в останні десятиліття. А зараз, наприклад, мало хто знає, але італійські суди і, здається, грецькі суди теж, вони виносять відповідні рішення щодо постраждалих ще під час Другої світової війни. І е, позивачі, італійські громадяни, грецькі громадяни намагаються виконати ці рішення. І ці справи доходять там до рівня міждержавних спорів, е, так далі. Тобто станом на зараз вони намагаються цього обходити. Тому що є діють цей принцип суверенних імунітетів, згідно з яким майно держави захищене від судових рішень інш, іншої держави. Тобто, що Італія не може прийняти рішення, за яким з Німеччини, з німецького майна будуть стягнуті кошти, навіть якщо там Німеччині це предмет політичних, міждержавних, міжурядових домовленостей може бути. І є винятки, звичайно. Тобто агресивна війна, тероризм, все інше, воно може в різних випадках трактуватися як виняток. Але до цього підходять дуже неохоче. Чому? Тому що це може запустити такі певні незворотні процеси. Тобто вся глобальна економіка, вона ґрунтується багато в чому на цій довірі. На тому, що є цей суверенний імунітет, який захищає. Тому я можу там, умовно, вкладати гроші, держава інвестувати гроші десь в сонячну енергетику в умовній Африці, без побоювання, що хтось прийде і конфіскує і так далі. Якщо італі... італійський суд конфіскує якесь німецьке майно на території Італії, то почнеться взаємний відтік інвестицій. Ніхто втратиться ця довіра, і це може бути дуже негативним впливом на глобальну економіку. Тому питання складне насправді, і наразі жодних таких великих прецедентів точно не було.
Пане Іване, дякую, що долучилися. Нагадаю, з нами був адвокат, директор центру Дністрянського Іван Городиський. Пане Іване, спокійного вам вечора, до зустрічі в наступних ефірах.
Навзаєм.
Сподіваюся, ми вже будемо говорити про те, як Росія виплачує кошти нам за збитки завдані. Дякую, що були з нами.
Однозначно навзаєм.